Моурінью програв перший фінал Єврокубків у кар'єрі. Севілья всьоме виграла Лігу Європи, а Челсі Мудрика отримав нового тренера. Чого чекати від Почеттіно і чого він вимагатиме від українця? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми розпочинаємо прямо зараз. Перед стартом якнайшвидше поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а також оформіть підписку на цей канал. Дякую вам. Стартуємо з фіналу Ліги Європи, де Севілья в серії пенальті обіграла Рому 1-1, а в серії пенальті рахунок 4-1 на користь іспанців. Перед фіналом було дуже багато розмов про Жозе Моурінью, про те, що це його шостий єврокубковий фінал. І всі попередні 5 Моурінью виграв. Перед фіналом було багато розмов про Севілью, тому що Севілья до цього 6 разів грала у фіналі Кубку УЄФА чи то пак Ліги Європи. Всі ці 6 фіналів Севілья виграла. Хтось мав таки програти. Програла Рома. Також перед фіналом було багато розмов про те, що Жозе Моурінью – це фактично один з останніх могікан олдскульного типового катеначівського футболу. Тренер, котрий найперше будує свою гру від оборони. Тренер, котрий дуже добре вміє сушити матчі. Дуже мало тренерів є отаких, щоб до останнього, дотепер грали на такому високому рівні. Моурінью зміг добратися зі своїм олдскулом до фіналу Ліги Європи, там виграв Лігу конференцій в попередньому сезоні, йде більш-менш в топах серії А. Але при тому всьому ми забуваємо про тренера Севільї. Хосе Луїс Менділібар так само олдскульний тренер. Він того ж самого віку, що Моурінью, на 2 роки старший він від португальця, але загалом він всю свою кар'єру дотримується одних і тих же принципів футболу. Звісно, він тренував команди не штибу тих, які тренував Жозе, не Реал, не Челсі та не Інтер, але Менділібар все своє життя грав в футбол плюс-мінус одинаково. Менділібар не любить і, можливо, навіть і зневажає довге перекатування м'яча. Він не любить дуже замудристих білдапів. Він максимально за вертикальний футбол. Зрозуміло, що це не історія про автобуси Жозе, але це також історія про певну впертість. В підсумку ми отримали футбол двох олдскульних та впертих тренерів. З олдскульністю Моурінью, я думаю, ви всі розібралися, всі прекрасно її бачили, знаєте, я нічого нового не розкажу. Про олдскульність Менділібара. Отож, найважливіше для його команд – це швидка доставка м'яча у фінальну третину поля. Зазвичай це відбувається завдяки широким розміщенням флангових захисників та діагональним передачам від центрбеків або опорних хавбеків, котрі зміщаються назад. Це щось схоже до того, в що грала Зоря в чемпіонаті України протягом цього сезону. Севілья не розкатує, Севілья переводить на фланги і вантажить м'яч до чужого штрафного майданчика. Кількість кросів, котрі здійснила Севілья у фіналі Ліги Європи, дуже і дуже зашкалював. Ось карта всіх подач, котрі летіли в штрафний майданчик Роми від The Athletic. Кількість величезна, при тому, що їхня ефективність була незначною. Там менше половини дісталися до адресатів або бодай доторкнулися до адресатів. Грубо кажучи, Севілья віддає на фланг і просто вантажить у чужий штрафний майданчик. Направду, попри низьку ефективність цього всього, цієї всієї історії, Севілья все одно один гол з такої тактики придумала. Цей гол – це подача з правого флангу від Хесуса Наваса і автогол Манчіні. Саме завдяки швидкості та вертикальності Севільї цей фінал ще можна було дивитися. Якщо би проти Роми грала команда, схожа, наприклад, на Байер, в котрого є багато хороших ідей, Хабі Алонсо, котрий придумує build-up, в тому числі вертикальний, але більш складний, ніж в Севільї, цей матч міг би просто загуснути в абсолютному якомусь такому болотному стані, загрузнути в цих оборонних редутах Роми, і це було б максимально скучно дивитися, навіть скучніше, ніж вийшло в підсумку. Але Севілья не намагалася перекатувати. Севілья, знову ж, багато вантажила просто штрафний майданчик Роми, максимально вертикалізувала свою гру, максимально не перекатувала м'яч. Так, малюнок гри був абсолютно одноманітним протягом всього матчу, але не скажеш, що в цьому матчу бракувало прям динаміки. Динаміка була, мало було думки, це факт. Чого було ще мало, так це малої кількості зупинок гри. Матч зупинявся досить часто. Коли не зупинявся, інтенсивність зберігалася завдяки Севільї, коли зупинявся, ну, відбувався суцільний треш. За весь матч арбітр матчу Ентоні Тейлор показав 13 жовтих карток. Пауз на якісь міні-пошкодження, на більш-менш серйозні пошкодження також було багато. Ікс-фактором Роми, враховуючи те, що італійці віддавали свідомо м'яча Севільї, був Пауло Дібала. Перед матчем було дуже багато розмов про те, зіграє Дібала, не зіграє Дібала, наскільки важливим є Дібала і так далі. Дібала вийшов в стартовому складі Роми і зіграв в парі двох нападників з Темі Абрахамом. Якщо Темі Абрахам виконував роль стовпа, то Дібала виконував роль Господа Бога у цій Ромі. Вся гострота, котра виникала біля воріт Буну, коли на полі був аргентинець, йшла саме від аргентинця. Наприклад, оцей момент, коли Дібала отримує м'яча на правому корі штрафного майданчика Севільї, на ньому два гравці іспанської команди здвоюються, і він отримує можливість віддати передачу на вільного Челіка. Челік прострілює Далі і там інший фланговий захисник Спінаццола замикає цей простріл, і марокканський воротар Севільї банально рятує. Ситуації, коли вся атакувальна гра Роми була заточена під індивідуальну майстерність Дібали, насправді вражала. Ну і Дібала справді, попри те, що був у поганій формі, попри те, що ще недавно там був травмований, попри те, що ще не повністю відновився, дуже і дуже важливу роль відігравав. Ну і взагалі він забив перший м'яч в цьому матчі. Він відкрив рахунок, коли скористались дивною поведінкою Ракітіча, Крістанте та Манчіні. Ракітіч завис у центрі поля, Крістанте заблокував трошки йому простір, Манчіні одразу ж віддав передачу розрізну на Дібалу, а Дібала дуже добре цим скористався, реалізувавши вихід 1 в 1. Цей гол став 17-м для Дібали у цьому сезоні. Крім того, він віддав ще 8 асистів. Враховуючи те, що Дібала фактично кожні 2 місяці отримує травму і пропускає багато матчів, це шалений, просто шалений показник. Для справедливості скажу про те, що і оці масовані подачі Севільї, і фактор Дібали, коли він був на полі, не створювали величезної різниці. Так, команди забили по одному м'ячу саме з цього фактору, але загалом, якщо брати в комплексі, глобально, кількісно, ну, не було багато саме моментів з таких історій. Гра була досить сухою на прям гольові-гольові моменти. І моменти виникали з кількох сценаріїв однаково. Що для Севільї, що для Роми. Перше, це були стандарти, зокрема там в другому таймі, коли одразу кілька гравців Роми могли провтикувати, запихати той м'яч у ворота, або після дальніх ударів, як у Ракітіча. Так само були стандарти і в Севільї. Тобто з гри, чи з контратак Роми, чи з позиційних структурних атак Севільї моментів не виникало. Команди були максимально готові до того, щоб нейтралізувати своїх суперників, що стосується самої гри, не стандартів, а безпосередньо гри. Якийсь там рикошет, відскок, атака другим темпом, удар з 35 метрів, отаке щось могло залетіти. Але на більше розраховувати змоги не було. Це справді був сухий матч з точки зору гольових моментів. І цілком справедливо, що ця гра завершилася в нічию, тому що ніхто з команд не заслуговував на те, щоб виграти, щоби не гнівити Бога в серії пенальті. Все до того йшло. І те, як команди провели два овертайми, фактично відбиваючись, тягнучи час, там щось конфліктуючи, зосереджуючи свою увагу на арбітрів, як це робив Жозе Моурінью зі своїм тренерським штабом. Це все якби не для футболу, це не про футбол, це просто, треба було зіграти півгодини, і вони зіграли ці півгодини. Тому я вкотре говорю про те, що оці овертайми в футболі відверто задрали, вони відверто не потрібні, вони відверто є сміттєвими. Якщо ви згодні зі мною, якщо ви пам'ятаєте бодай один овертайм за останній час, де було щось неймовірно яскраве та красиве, то розкажіть мені про це. Я не говорю там про гол Ламела Ювентусу у півфіналі Ліги Європи, я не говорю взагалі про голи, я говорю взагалі про щось вартісне, що відбулося у овертаймах. За останній час я чомусь такого не пам'ятаю. Дайтеся чути мені в коментарях, насваріться на мене там, будь ласка. Що ж до самої серії пенальті, то говорити нема про що. В Роми пішли бити два центральні захисники, і два центральні захисники не били. Хоча були атакувальні гравці, там, зокрема Белотті, котрий був штатним пенальтистом у Торіно і ще жодного голу не забив за Рому, але Моурінью не дав йому такої можливості. Можливо, Белотті мав бити наступним, там, п'ятим, наприклад. Ми цього вже не знаємо, можливо, ще колись дізнаємось. Також зверну вашу увагу на те, що вирішальний пенальті забив Монтіель. Так, він перебивав свій удар, тому що Руї Патрісіо перед тим, як відбити його перший удар, вийшов за лінії воріт. Чому на цьому увагу я зосереджую? Монтіель забив перебивання оце, забив фактично вирішальний пенальті у цій серії пенальті і перевів Севілью до перемоги в Лізі Європи. Факт в тому, що за останні півроку Монтіель забив два вирішальні пенальті. Перший у фіналі чемпіонату світу проти Франції, другий у фіналі Ліги Європи проти Роми. І також факт в тому, що Монтіель, зокрема в цій Севільї, не є прям основним гравцем. На його позиції грає Хесус Навас. Він є дублером іспанського ветерана. При тому в історію він точно війде. Типу як Фабіо Гроссо в фіналі чемпіонату світу. Хоча там він був в основі, але потім він вже не грав в футбол. Ну, я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Що в підсумку ми отримали? Ми отримали перемогу чергову Севільї, Севілью у груповому етапі Ліги Чемпіонів на наступний сезон. Це при тому, що Севілья провалила і Лігу Чемпіонівський відрізок, вилетівши звідти у Лігу Європи, змінивши взагалі трьох тренерів за сезон, Менділібар є третім. Так, і в Севільї є питання про майбутнє, тому що контракт Менділібара завершується 30 червня, ну, 30 червня, через фактично 3-4 тижні. Чи продовжуватимуть контракт з Менділібаром? Що далі буде з Менділібаром, хто тренуватиме команду? Оці всі тренерські важливі питання досі є в голові у Мончі, у людини, котра за це все у Севільї відповідає. Що ж до Роми, то Рома відверто всралася. Це був матч всього життя для команди Жозе Моурінью, тому що вони також просрали чемпіонат Італії, їх також не вистачає на дистанції. Моурінью вже другий сезон робить ставку на кубкові турніри, щоб через кубкові, прям єврокубкові турніри пробиватися у вищі єврокубкові турніри. Умовно, вони виграли Лігу конференцій, і переможець Ліги конференцій отримує право грати в Лізі Європи. Потім вони виграли б Лігу Європи, отримали би путівку до групи Ліги Чемпіонів. Тому що через чемпіонат Моурінью свою команду вивести у такі турніри не може. Моурінью відверто бракує вмінь на дистанції, вмінь ставити позиційний футбол. І коли ще й накладаються купа травм, а в Роми реально було купу травм по ходу цього сезону, логічно робити ставку на єврокубки, тому що ти можеш забити один якийсь фонарь, потім стати матч відповіді на своїй половині поля і таким чином пройти до фіналу. У серії А 38 матчів з автобусом ти провести не можеш. Є матчі, в котрих потрібно домінувати та атакувати. Моурінью цього досі не навчився. Тому я максимально дивуюсь, коли чую інформацію про те, що Моурінью може ще кудись піти на підвищення в ПСЖ, там, наприклад, чи ще кудись. Ну, це дивна історія. Моурінью з року в рік показує, що він продовжує бути динозавром, він продовжує не розвиватися, він продовжує не йти в ногу з часом. Але він є при тому хорошим тренером для команд середньої руки, котрою відверто є Рома. Їм бракує статусу там топ-клубу, їм бракує завдань для топ-клубу, їм бракує турнірів рівня топ-клубу. Тому що на найвищому, найвищому, найвищому рівні в протистояннях з найкращими там тренерами на дистанції Моурінью відверто сипеться. Знову ж, це відбувається з року в рік, це відбувається систематично. Але добре, що Моурінью досі тренує, тому що це, з іншої сторони, той вайб мого дитинства. Тобто вже мало тих тренерів, котрі тренували тоді продовжують свій шлях. Моурінью продовжує і, крім того, гне свою лінію. Це заслуговує на повагу з однієї сторони, але з іншої сторони це абсолютна відсутність прогресу, перспектив і збільшення навичок та вмінь. Моурінью – це вже про історію, а зараз про якусь красиву історію, про харизму і так далі, але це точно не про систематичний розвиток та футбол. Тому що лише Моурінью може заточити свою команду під те, що з там 50 матчів, котрі вона зіграла в сезоні, найважливішим є оцей фінал, і просереш фінал, просереш абсолютно все. Немає жодних підстраховок, немає жодних але і так далі. А коли ти залежиш від одного матчу, все може залежати від якогось епізоду. Там не забили з 3 метрів, не забили 2 після матчеві пенальті, ну і все. Все закінчилось. Весь сезон пішов на смарку. Якщо ти від такого от залежиш, то це багато говорить і про твою команду, і про твої тренерські вміння. Це я ще не говорю про якусь естетичну насолоду від того, в що грають команди Моурінью. Прям відрази якоїсь від автобусів в мене точно нема. Я поважаю, розумію, хочеться, грайте як хочете, але сподіваюся, вас таки зламають та обіграють. Якщо ви зі мною не згодні, якщо ви вважаєте, що Моурінью ще може запалити там у фіналах Ліги Чемпіонів, а не Ліги Європи, що він може вигравати ще турніри на довгій дистанції, чемпіонати, АПЛ, Серії А, Ла Ліги і так далі, дайтеся мені чути в коментарях. Знову ж, побийте мене по шапці. Буду вдячний за зауваги. А зараз важливе оголошення. Пам'ятаєш атмосферу перегляду футболу у пабах, у колі друзів? В наших реаліях відчути її знову не так просто, але у Фавбет є вихід. Бери участь в акції «Рятуємо твій чемпіонський фінал». Отримай шанс виграти до 300 тисяч гривень на ігровий рахунок, а також класні подарунки, які зроблять перегляд фіналу Ліги Чемпіонів ще приємніше. Дивись фінал Ліги Чемпіонів разом із друзями, а про атмосферу подбає Фавбет. Шукай деталі цієї акції за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Ну а далі про важливу новину. У Челсі нарешті офіційно новий головний тренер. Те, про що говорили кілька останніх місяців, таки трапилося. Маурісіо Почеттіно – головний тренер Челсі. Почеттіно підписав контракт з Челсі терміном на 2 роки з можливістю пролонгації на 1 рік. Порівняно з тим, що ще півроку тому, там чи трошки більше, Грем Поттер підписав контракт з Челсі терміном на 5 років. Ця історія виглядає раціональною, тому що навіть топ-тренери у топ-клубах рідко працюють прям 5 років. Керівництво Челсі якось береться за голову, чи що. Важлива інформація також у тому, що Почеттіно за свою роботу візьметься 1 липня, не швидше. Тобто представили вже зараз, але місяць він там працювати не буде. Справа в тому, що відколи Почеттіно пішов з ПСЖ, в нього досі діяв контракт з паризьким клубом, по котрому він отримував певні виплати. І цей контракт закінчується 1 липня. Челсі міг би психанути, закинути пару гривень, і Почеттіно вже би прямо зараз працював у Челсі. Але знову ж якась раціональність проявляється у керівництва Челсі. Вони готові місяць підчекати, і вже з 1 липня Почеттіно тренуватиме прям Челсі, даватиме прес-конференції і так далі. Поки що він жодного слова про своє призначення не сказав. Що взагалі потрібно знати про Почеттіно як тренера і те, як він може вплинути на Михайла Мудрика? Тут треба розуміти, в яких останніх клубах працював Почеттіно і що він там робив. Я не буду йти в ті дальні, далекі вже там часи, де він тренував Еспаньол та Саутгемптон. Давайте про Тоттенхем та ПСЖ. Це два останні клуби, котрі тренував Почеттіно. В Тоттенхемі він зробив собі прям ім'я-ім'я, через котре він і отримав роботу в ПСЖ. Що хорошого Почеттіно зробив у Тоттенхемі? Ну, він займав хороші місця у першій трійці АПЛ, він зробив команду, котра була рекордсменом там чемпіонату по забитих і по пропущених, виводив Тоттенхем в фінал Ліги Чемпіонів. Як ця команда грала здебільшого? Здебільшого Тоттенхем був Одним з найбільших адептів пресингу та контрпресингу та інтенсивності в англійській прем'єр-лізі. Коли Тоттенхем грав проти своїх команд, особливо на White Hart Lane, здавалося, що в суперників шпор взагалі немає місця, взагалі немає простору. В них не було базово куди бігти. Простір просто з'їдався. І те, як будував цю структуру пресингу та контрпресингу Почеттіно у шпорах, задавало тренди взагалі у всій Європі. З Почеттіно реально брали приклад багато топових тренерів, про що вони не соромились говорити. Загалом, якщо говорити про атаку, то Тоттенхем грав за схемою 4-2-3-1, де була чітко виражена десятка, здебільшого це Деле Аллі, і два флангові півзахисники. Дуже часто флангові захисники тримали ширину. Дерік Роуз, Кіран Тріп'є чи раніше Кайл Вокер, вони підключалися до атак, дуже-дуже тримали широкі позиції, а в кишені вбігали якраз флангові півзахисники. Було дуже багато змін позицій, було дуже багато тікі-таки вже в фінальній третині, але частенько при білдапі Тоттенхем використовував своїх центральних захисників, зокрема Тобі Альдервейрельда, людину, котра круто роздавала діагональні передачі і швидко доставляла м'яч, і точно при тому на чужу половину поля. В Тоттенхемі все закінчилось тому, що рівень інтенсивності більшість гравців команди стягнути не могли. Почеттіно просив керівництва змін, просив продажів, просив нових футболістів, але йому відмовили, тоді якраз будували новий стадіон, грошей не було, бла-бла-бла, взяли тільки Тангі Ндомбеле, цього було мало, і в підсумку Почеттіно далі почав провалюватися після фіналу Ліги чемпіонів, ну і його відправили у відставку. Що ж було з Почеттіно ПСЖ? Це була далеко не така інтенсивна та пресингуюча команда, як Тоттенхем. І це зрозуміло, враховуючи те, що в тебе в трійці в нападі могли грати люди, котрі взагалі від слова зовсім не пресингують. Почеттіно складно було вмовити Неймара весь час робити оцю брудну чорну роботу. Так само були в нього питання до Кіліана Мбаппе. Так само були структурні питання до інших атакувальних гравців. Почеттіно пробував абсолютно різне. Інколи він грав навіть в три центральних захисники, інколи в два, інколи 4-3-3, інколи в ще щось інше. Але факт найважливіший в тому, що важливу роль знову відігравали флангові захисники, але рівень інтенсивності та пресингу ПСЖ сильно шкутильгав. Враховуючи те, що це взагалі найважливіша штука ігрової моделі Почеттіно в попередніх його клубах, то можна говорити про те, що аргентинець просто здався, просто піддався рівню там топовості своїх виконавців і зрадив своїм принципам, або не зміг достукатися до цих топів, щоб вони пахали, а не просто крутили м'яч на носі. Тому мені складно прям повноцінно оцінити роботу Почеттіно в ПСЖ.
Бо виглядає мені так, що це не був Почеттіно, що це був Почеттіно з домішками якогось Неймара. І ще більше, я не вірю в те, що Почеттіно буде переносити те, що він грав у ПСЖ, в будь-якому іншому клубі світу. Я не вірю в те, що Почеттіно скаже там: Мудрик, ти Неймар, Стерлінг, ти Мбаппе, ви в обороні не пашете. Вони мене не пахали там в Парижі, ви тут мене також не пашете. Я в це абсолютно не вірю, тому що через відсутність цієї компактності, інтенсивності, злагодженого пресингу ПСЖ сипався від матчу до матчу, так і не зміг виграти Лігу чемпіонів, зокрема. Тому я переконаний, що в Челсі ми побачимо швидше те, що ми бачили в Тоттенхемі, ніж те, що побачили в ПСЖ. Відтак, що треба від Мудрика? Від Мудрика треба те, що Мудрик поки що не 100% добре та злагоджено грав по ходу цього сезону. Ми можемо 100 разів знову робити відмовки на загальний рівень Челсі, на загальний тонус Челсі, на те, що Челсі загалом гівняно провів цей сезон, а кого можна хвалити, всі погано зіграли і так далі. Але у Мудрика справді були проблеми з тим, щоб не лише інтенсивно пресингувати, не лише інтенсивно виконувати цю роботу без м'яча, а й банально не губити гравців, не втрачати позиції і так далі. Найперше, на що точно звертатиме увагу Почеттіно, це саме гра Мудрика без м'яча. Тому що флангові півзахисники дуже часто є вирішальними футболістами у пресингу Почеттіно. Він часто старається зробити так, щоб суперники збивали м'ячі на фланги, а там свою роботу виконували флангові півзахисники, або хтось з флангових півзахисників виконував роботу одного з індикаторів пресингу. Тобто там можуть бути різні варіації цих конструкцій, але найважливіше, що вони точно будуть і точно їх треба буде робити повноцінно, добре. Тому що якщо людина, котра там на горі починає халтурити, починає помилятися, починає не добігати, не дай Бог, то такій людині точно не місце в структурі Почеттіно. Зокрема, я б звернув увагу на те, що вже зараз власник Атлетіко Енріке Сересо сказав про те, що Жао Фелікс, котрий в оренді в Челсі, повертається в Мадрид, тому що Почеттіно дав зрозуміти, португалець йому не потрібен. А враховуючи те, як без м'яча грав Фелікс в цьому сезоні, ну, тут ніби все очевидно. При тому, що Фелікс крутий гравець з м'ячем, він добре знаходить простір, добре грає між лініями. При всій, знову ж таки, хіровій формі Челсі він себе в тому плані проявив, але без м'яча були величезні проблеми. І така людина Почеттіно не потрібна. Я навіть думаю, що він би з Мудриком так зробив, якщо б Мудрик також був в оренді. Але Мудрик не в оренді, Мудрик – це актив Челсі, Мудрика треба буде вчити. Від того, чи навчиться Мудрик оцих елементів гри, залежить його майбутнє у лондонському клубі, принаймні під керівництвом Почеттіно. Це я говорю про найважливішу річ, котру точно треба буде відточити Мудрику. Якщо цього не буде, то до ситуації про проблеми Мудрика з першим дотиком справа просто не дійде. Якщо не згодні зі мною, то закидайте мене гнилими бараболями. Я стерплю абсолютно все. Не забувайте, будь ласка, дивитися мої інші відео, які є отут і отут. Вони не менш цікаві, ніж те, що ви подивилися прямо зараз. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самісінького кінця. Бережіть себе, переможного вам дня та слава Україні! Побачимось вже в понеділок.